Без прізвища, місця проживання, документів та будь-яких інших даних про себе. Такого пацієнта доглядають в обласній клінічній лікарні. Чоловік не говорить і нічого не розуміє, має проблеми зі здоров'ям. Знайшли невідомого на одній із вулиць обласного центру. Далі детальніший матеріал прес-служби УМВС.
У його медичній картці більше питань, аніж відповідей. Відсутність прізвища, вигадане ім'я та приблизний рік народження.
Невідомий Віталій Іванович. Віталій Іванович не відповідає дійсному імені і по батькові. 1982 року теж умовно.
Вже майже місяць він на лікарняному ліжку. Чоловік, про якого ніхто нічого не знає. І сказати щось про себе він сам не може, бо нічого не говорить і не розуміє.
Добрий день! Добрий день! Як ви називаєтеся? Він звернену мову не розуміє і відповіді також не дає. Він ще має паралізовану праву руку і паралізовану праву ногу.
До обласної лікарні чоловіка привезли 3 березня. Його знайшли на вулиці Набережній. При ньому не було жодних документів, що засвідчували б особу. Лікарі діагностували інсульт у лівій півкулі головного мозку. У хворого відсутні рухи в правій половині тіла. Він не в змозі назвати своє ім'я та прізвища, втрачені функції читання, письма і зверненого мовлення, виконує деякі прості інструкції.
Він на вигляд пристойно виглядає і молодого віку. Зараз він з борідкою, позаяк він не може себе сам обслужити, і реагує очима, харчується, в свідомості, але мови немає. І рухів у паралізованих кінцівках теж немає.
Ірина Григорівна – лікуючий лікар дорослого знайде. Вже місяць його лікують коштом лікарні. Медик каже, стан чоловіка покращився. Нині лікарі та правоохоронці у пошуках родичів чоловіка. Просять всіх, хто його впізнав, телефонувати до лікарні або у міліцію, або ж прийти у палату номер 7.